Книга Б. Скіннера «Поза свободою і гідністю» – одна з найпровокативніших і найсуперечливіших праць в історії поведінкової психології. У цій роботі Скіннер кидає виклик усталеним уявленням західної ліберальної думки, зокрема ідеям індивідуальної свободи, автономії та людської гідності. Книга є кульмінацією багаторічних досліджень Скіннера в галузі біхевіоризму та поширює його радикальну поведінкову філософію на етику, політику та культуру. Хоча деякі критики вважають цю працю редукціоністською та навіть небезпечною, інші бачать у ній сміливу спробу знайти рішення глобальних проблем, таких як війни, перенаселення та екологічна катастрофа. Основна ідея – конструювання поведінки заради кращого суспільства. Основний аргумент книги полягає в тому, що традиційні уявлення про свободу і гідність є застарілими і заважають науковому підходу до створення кращого суспільства. На думку Скіннера, віра у вільну волю – це перешкода для розвитку науково обґрунтованої теорії поведінки. Люди, вважає він, не є автономними агентами, які діють за власним бажанням. Їхня поведінка визначається зовнішніми умовами та історією підкріплення. Замість того, щоб шукати причини дій у внутрішніх мотивах, таких як наміри, воля чи мораль, Скіннер пропонує зосередитись на зовнішніх змінних, які формують поведінку. Якщо ці змінні контролювати науково і систематично, можна досягти такого соціального середовища, де бажана поведінка буде проявлятися природно. Наприклад, замість покарань за забруднення довкілля слід створити умови, в яких екологічно відповідальна поведінка буде вигідною. Критика свободи та гідності. Назва книги вказує на дві центральні ідеї – свободу і гідність, які, на думку Скіннера, потрібно переосмислити. Свобода у традиційному розумінні – це, на його думку, міф. Люди не є вільними у сенсі незалежності від причин, їхні вчинки детерміновані, і ми повинні визнати це, щоб реально впливати на суспільство. Ідеалізація свободи лише заважає прогресу, бо будь-який зовнішній вплив сприймається як загроза цій свободі. Аналогічно, концепт гідності, що передбачає похвалу людині за добрі вчинки, теж вводить в оману. Хвалячи людину, ми ігноруємо ті умови, які зробили її поведінку можливою. Замість того, щоб прославляти моральних героїв, Скіннер пропонує створити умови, за яких така поведінка стане нормою для всіх. Він стверджує, що нам слід відмовитися від апелювання до вільної волі та моральних цінностей і натомість використовувати поведінкову науку для побудови суспільства, де поведінку контролюють через позитивне підкріплення. Біхевіоризм як наука управління. Для Скіннера біхевіоризм – це не просто науковий підхід, а обов'язок перед людством. Він вважає, що ми повинні відмовитись від абстрактних уявлень про етику і перейти до чіткого практичного управління поведінкою.
Так само, як біологія витіснила вітаїзм, а астрономія – астрологію, поведінкова наука повинна замінити традиційну мораль і філософію. Він закликає до технократичного суспільства, у якому спеціалісти поведінки, поведінкові інженери проєктують школи, правову систему, навіть способи заохочення праці. При цьому Скіннер наголошує, навіть ці інженери самі мають бути об'єктами наукового контролю. Ніхто не вільний від впливу середовища. Отже, потрібне саморегульоване суспільство, яке функціонує на підставі даних, а не ідеологій. Практичні наслідки та застосування. Скіннер розглядає практичні аспекти поведінкового проєктування у сферах освіти, економіки, кримінального права. Замість традиційних оцінок у школі – програмоване навчання з миттєвим підкріпленням. Замість тюрем – зміна умов, що породжують злочинну поведінку. Він навіть виходить на глобальні проблеми – перенаселення, війни, екологія. Усі ці явища, згідно з його теорією, є наслідками неправильно сформованої поведінки, і їх слід вирішувати не моралізаторством, а зміною середовища. Таким чином, Поза свободою і гідністю є фактично утопічним проєктом. Суспільством, яке працює не завдяки моральним ідеалам, а завдяки чіткому конструюванню підкріплень. Критика та суперечки. Книга одразу після публікації у 1971 році викликала хвилю критики. Відомий лінгвіст Ноам Хомський звинуватив Скіннера в редукціонізмі і неможливості пояснити складні когнітивні явища, як от мова. Багато хто вважав відмову від свободи та гідності загрозою демократії та правам людини. Основні закиди до Скіннера – знеособлення людини. Його підхід ігнорує емоції, внутрішній досвід, творчість. Крім того, виникає етичне питання: хто вирішуватиме, яку поведінку потрібно проєктувати? Якою буде влада над поведінковими механізмами? Попри це, не можна заперечити, що біхевіоризм справив глибокий вплив на психологію. Хоча в кінці ХХ століття він поступився місцем когнітивній науці, ідеї Скіннера продовжують жити у практичних методиках модифікації поведінки, підкріпленні, поведінковій економіці. Спадщина і сучасність. Сьогодні погляди Скіннера знову набувають актуальності. Ідеї позитивного підкріплення лежать в основі гейміфікації, соціального дизайну, поведінкових фінансів, навіть функціонування соцмереж. Поведінка людей у цифровому середовищі часто керується саме такими механізмами, про які писав Скіннер. Його твердження, що свобода – це лише ілюзія, також перегукується із сучасними нейронауковими дослідженнями, які ставлять під сумнів існування вільної волі.
І хоча його радикальний утопізм не був реалізований, він став попередженням. Якщо ми не контролюємо поведінку свідомо, то її контролюють випадкові або небезпечні сили – ринок, медіа, політики. Висновок. Книга «Поза свободою і гідністю» – це виклик основам гуманістичної думки. Скіннер закликає відійти від віри у вільну волю та моральну відповідальність, натомість запропонувавши точне наукове проєктування людської поведінки. Його підхід може здатися надто технократичним або навіть небезпечним, проте він спонукає до глибокої рефлексії. Що ми вважаємо свободою? Чи можемо ми бути вільними від впливу середовища? І чи не краще контролювати ці впливи свідомо? Навіть якщо ідеї Скіннера залишаються спірними, він залишив нам надзвичайно важливу думку. Ефективні зміни можливі не через покарання чи мораль, а через проєктування таких умов, у яких правильна поведінка стає природною.